Це ми їдемо по маленькому містечку.
Ван Хорн називається місто.
Да. Да.
Уже готується до Merry Christmas а. Дивися як.
Заїхали на.
Continue straight to stay on West Broadway Street.
Ага.
Continue on West Broadway Street for 1 mile.
Тут багато інів, все, от переночувати, все таке інше. О, як багато. Одні готелі дома, зліва і справа.
Угу.
Ну і ті, що, мабуть, живуть, хто їх обслуговує. Free Wi-Fi, магазинчики, цікаво так. Цікава така місцевість. Це ж центральна вулиця, одна єдина, як я думаю, по цю сторону дороги. І по бокам різні бізнеси, як я називаю. Навіть заправка, вон H&H місцева.
In a quarter mile, continue straight onto East Broadway, signs for I-10 East.
О, як цікаво. Теж такий типовий техаське містечко типове. Даже Кларк готель такий старий, <laughs> ковбойський.
Continue straight onto East Broadway, signs for I-10 East, then continue straight to stay on East Broadway.
Чекав, думав, що я не зупинюсь. <laughs> Молодець. Я думав, зупинка далі, я тут зупинився. Знімається?
Угу.
Такі будиночки, ну от поїхали далі. Дуже цікаво, такі міста. Ой, блін, а що ж так жовте зразу? А що?
Хтось буде переходити.
А я не зрозумів, чому так зразу червоне. Що трапилось?
Це спеціально робиться, щоб подумати.
Ну да.
Історія
Continue straight to stay on East Broadway.
350. Де ж ця наша заправка Лавос?
In half a mile, your destination will be on the
Воно попереду,
Ага.
right.
бачиш?
А, тоже 4,17. Ніхера собі. А Валера 4,09. Може, на Валеру заїхати?
А чо?
Поїхали вже тоді.
Лавис, у нас же червоне, 3,25.
А, у нас 3,25, да. Що це я? А тут ж скільки?
Дивись вперед.
А, тут теж. Да, 3,25. Ось червоне, не зелене чуть. Ну да.
Це просто на попередній заявці навпаки було, тому ти
А, я переплутав, да.
там зеленим було наше пальне.
Менше, чим червоне. Ну, може, сюди. Все рівно. Вже все рівно. Так, а де ж нам заправитися? Поїхали на ту сторону вроде. Есть.
Your destination is on the right.
Ну да. Ой, блин. Тоже есть. Угу.
Ну, зараз почекаємо. Так, щоб він нас.
Да, щось багато.
Ну, бо всі ж якраз доїхали.
Ну да.
Можеш за оцією ставати, вони ж вперед поїдуть зараз.
Ну да.
Щоб не.
Зараз. Зараз ми це і зробимо.
Чи за тим чуваком щас поїде. Хтось із них поїде перший, ми тоді станемо. Скоріш за все, отой може.
Давай виключи тоді.
Да, отой чувак, мабуть, скоріш за все, поїде. Ага, вон вона від'їжджає, дивися.
Ага. Що це хоче заїхати чи ні? Блін. Ей.
Так, і можеш вперед проїхати. І сюди. Наліво.